Вітаю всіх на каналі Anatomaniac. Мене звати Артур Валерійович, і я розказую про анатомію. І сьогодні ми розберемо, що таке анатомічна номенклатура, і познайомимося з загальними анатомічними термінами, які ви будете використовувати в майбутньому на кожній парі. Ну і спочатку треба, мабуть, сказати декілька слів про те, що таке анатомічна термінологія. Взагалі, анатомія, як дуже специфічна наука, вона має свою мову, свою наукову мову, яка є здебільшого латинська, але частково там є і грецькі терміни, які або латинізовані, або в такому вигляді залишилися. Я не буду заглиблюватися в історію анатомічної термінології, але ви маєте знати, що всі анатомічні терміни, якими користувалися анатоми, вони були зібрані і уніфіковані ще наприкінці 19 століття. Потім ця термінологія вона зазнала деяких змін, були певні перегляди в 1955 році, потім в 1997 році. Ну і, власне, ми користуємося останньою редакцією цієї термінології і останні корективи Міжнародна федерація анатомічної номенклатури вносила буквально 3-4 роки тому. Тому анатомічна мова, вона жива, вона постійно розвивається, і ми її будемо дуже активно користуватися. Ось у цьому підручнику якраз зібрані всі терміни актуальні. Це є наше українське видання саме загальної анатомічної термінології, термінології анатоміка, якою користуються у всьому світі. І почнемо ми, як завжди, із загальної термінології. І для того, щоб зрозуміти, як отримує назву та чи інша структура, як ми їх описуємо, ми почнемо з площин та вісей. І допоможе нам в цьому наш асистент Петро. Разом з Петром ми спробуємо зрозуміло для вас пояснити, які є площини, вісі і як формуються анатомічні терміни. Отже, ми всі з вами знаходимося в просторі і рухаємося в просторі, і весь цей простір і напрям руху можна описати трьома площинами і трьома вісями. Отже, власне, через будь-який орган, ну і через тіло наше, і через будь-який орган, через будь-яку частину нашого тіла або тіла будь-якої істоти, можна провести три площини.
Це фронтальна, сагітальна та горизонтальна. Отже, перша – це фронтальна площина, пляна фронталя, яка поділяє тіло на передню і задню частину. Друге – це горизонтальна площина, пляна горизонталя, яка проходить отак і поділяє, відповідно, на верхню та нижню частини. Ну і сагітальна площина, пляна сагіталя, яка проходить ось в такому напрямі від слова сагіта, що позначає стрілу, яка летить, і поділяє, відповідно, на праву та ліву частину тіла. І три вісі, які, відповідно, майже в такому ж напрямі і проходять. Відповідно, є axis frontalis, або ще вона називається поперечний трансверс. Є сагітальна площина, axis sagittalis, яка проходить в такому напрямі. І є axis verticalis, вертикальна вісь, яка проходить в такому напрямі. Отже, більш докладно давайте подивимося вже термін на черепі. Отже, ще раз, як вже було сказано, горизонтальна площина поділяє тіло або орган якийсь на верхню та нижню частину. Ось тут вже будуть ваші перші терміни. Отже, верхній та нижній. Верхній латиною superior, нижній inferior. Також існують синоніми. Ви можете в деяких підручниках зустріти терміни cranialis та caudalis. Cranialis перекладається як черепний, тобто позначає структуру, які знаходяться ближче до черепа. Та caudalis. Caudalis – це хвостовий. Ну, хвоста, ви знаєте, у людини немає, але цей термін позначає структуру, яка, відповідно, ближче до нижньої частини тулуба саме. А також ще іноді зустрічається такий термін в деяких підручниках, як rostralis. Рострум – це дзьоб, і він позначає структуру, яка ближче до дзьоба, але також, ви знаєте, дзьоба немає, але цей термін до сих пір використовується в деякій літературі і позначає структури, які ближче, ну, відповідно, до лицевого відділа голови. Далі, фронтальна площина. Ще раз, фронтальна площина, або вона ще називається вінцева. Ви можете в деяких підручниках знайти пляна короналія. Вона поділяє ще раз тіло на передні та задні структури. Відповідно, передній anterior, задній posterior. Також ще є синоніми до слова anterior – це ventralis, venter – це живіт, тому терміном ventralis здебільшого використовують для структур, які знаходяться в черевній або грудній порожнині, тобто це структури, які ближче до передньої черевної стінки розташовані. А термін dorsalis, dorsum – це спина. Спинний – це, відповідно, позначаються терміни, які розташовані ближче до спини. І останнє – це сагітальна площина. Остання вона поділяє на праву і ліву половини. Відповідно, термін лівий sinister, термін правий dexter. Ну, тут вже синонімів немає.
Також існують терміни для позначення структур, які знаходяться всередині або ззовні якихось порожнин нашого організму. Тому, якщо якась структура буде знаходитися всередині, наприклад, якоїсь порожнини, це називається внутрішній інтернус. А структура, яка знаходиться поза якоюсь порожниною, буде мати назву екстернус, зовнішній. Ці терміни використовуються для порожнистих органів або для якихось порожнин нашого тіла. А якщо орган паренхіматозний, наприклад, то там будуть використовуватися термін поверхневий та глибокий, де слово superficialis, поверхневий, позначає структуру, яка розташована на поверхні органу. А термін profundus, глибокий, він позначає структуру, яка знаходиться, відповідно, глибоко в цьому органі. Також для позначення розташування структур використовують такі терміни, як серединний, присередній та латеральний. Відповідно, будь-яка структура або площина, яка розташована прямо посередині, називається серединна або серединний, медіана або медіанус. Деякі структури можуть розташовуватися далі від цієї середини або ближче до неї. І тут ми переходимо до наступних термінів, це латераліс та медіаліс. Латераліс або бічний – це терміни, які розташовані далі від середини. А медіаліс присередній – це позначає структури, які розташовані ближче до середини. І між ними, чітко посередині, між, наприклад, якоюсь латерально розташованою структурою та медіально, може бути ще одна структура, і для її позначення використовується слово intermedius – проміжний. Далі існують терміни для позначення розмірів. Ви зустрінете такі слова, як major і minor, які перекладаються як більший та менший, для опису аналогічних структур. Наприклад, на одній кістці є два горбки. Є один більше за розміром, інший менше. І, відповідно, вони будуть називатися tuberculum maius і tuberculum minus. А також існують слова великі та маленькі, які використовуються для структур, які не є парними. Ну, тобто, наприклад, ось в черепі у нас є один великий отвір. Він не парний, і він буде просто називатися foramen magnum. Відповідно, є слова magnus і parvus. Magnus для позначення якихось великих структур, parvus для позначення якихось маленьких структур. І наостанок ще два терміни, які викликають зазвичай у студентів складнощі. Це проксимальний та дистальний. Є таке поняття, як proximalis та distalis. Ці терміни позначають структури, які знаходяться далі або ближче до тулуба. На прикладі Петра є долоня Передпліччя і плече, ну, наприклад. І долоня, вона розташована далі від тулуба, ніж плече. І тут ми якраз використовуємо ці терміни. Тобто плече розташовано проксимальніше, ніж долоня до тіла, а долоня розташована дистальніше, ніж плече або передпліччя. Сподіваюся, це зрозуміло. На цьому по загальній термінології і все. Я дякую вам за увагу. Задавайте питання, якщо щось не зрозуміло. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.